Всім доброго дня. От зараз ми приїхали до Каїра на конюшню Легіон. Тут наш красень зараз буде виходити е, вже показати вже вози верхи. Навчили. Дід, дід. Так. Каїру зараз рік і вісім місяців. Отакий зараз ми все вам покажемо, як він ходить під, під сідлом. Ми знаходимося е, на конюшні спортивних коней. Лиш тільки він тут такий йде ваговоз.
Конь ходой верху баня.
Тут гарно за ним доглядають, дають йому тут моркви, всякі смаколики. Дуже гарно і зробився. Вже, е, ще раз нагадую, йому рік і вісім місяців. Каїр може бути на продажу, бо його власниця знаходиться в Італії і не має змоги е, часто приїжджати, і може бути він продажний. Я, за, я залишу номер в описі, будете телефонувати, кого буде що цікавити. Зараз буду ставити на нього сідло. І дівчата такі, які мають там п'ятдесят-шістдесят кілограм, його заїжджають.
сорок.
сорок кілограм?
сорок п'ятдесят.
сорок-п'ятдесят кілограм.
сорок п'ятдесят.
Каже пан Василь, що, що ще такому, так як мені, заскоро на нього вилазити, бо то е, кінь формується, щоб не прогнути йому спину, так?
Так, все правильно кажете. Не потягнути поясницю, т.д. і т.п.
Угу.
Та й дитину завантажити.
Так.
От який є від фараона і від Крісті. Це перший лошак, який народився від фараона. І це він є перший, котрийся народив. Найстарший. Хотів би я вже про, про, прокататися на ньому верхи, але ще треба рік часу чекати. <laughs>
Правильно, ви можете на нього вилізти, але потім е, запряжуть його, куплять, а кінь не тягне.
Ага.
Ну тягне, а поза вас каже, що він не тягне. І починають його бити, що ти не тягнеш. А може його поясниця болить, а може щось якийсь м'яз болить.
Так. Все правильно, так. Що треба це все робити так, як кни...
У мене колись, у мене колись прийшов дідо, та й каже, в мене кобила перестала тягнути.
так, як книжка пише. Ага.
Ну тягнуло, тягнуло, щось їй все стало, нічого не тягне. Перше діло, що я роблю? Піднімаю копито, ножем стриг-стриг, а воно все-таки червоне з тих тих. Я кажу, їдьте до коваля, підкуйте кобилу, вона буде тягнути.
Та й все.
Через два дні приїжджаю, ви знаєте, помогло. Так тягне, як і раніше.
<laughs>
Ну, а їй болить пошути, ще по траві йде, а пошути, і вона не хоче тягнути.
Ну то все, там, її болить йти, а не то, що тягнути, бо ті, як кінь тягне, то нагрузка йде на копита. На, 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 на ноги, на копита. Ну, дивіться, як гарно виглядає сідло. Вже в сідлі. Він е, того разу, як я знімав, то трошки давав вогню, а зараз він вже об'їжджений, все, зараз все по-другому. Зараз я покажу, як він буде в манежі.
Ну, ну, так, так.
Отакий є красень Каїр. Добре, зараз ми як виведемо, покажемо вам. Так, вже ведуть Каїра у манеж. Манеж накритий. Зараз ми вам тут його покажемо.
Дай. Стань. Можете закрити ту браму. Іди.
Добре проганяти молодих коней?
Як не добре проганяти, мається на увазі сильно ганяти, а добре, ну, аби він трошки побігав, та треба йому.
Треба.
Дайте мені ту палку. Віде?
А він е, не качається у сідлі? Ну, не лягає?
Ні. Ні. А що, мало?
Ну, я не знаю.
Ні.
Тут є такий гарний манеж, накритий, все повністю. Це для коней, е, зроблено для верхових коней. І він знає вже, дивіться, навчений йде по, по кругу. Це на корді працюється з ним, що він так навчився, так?
Так, так. Іди, іди.
Думає, що хтось вже зверху на ньому сидить.
Ні. Іди.
Видко, що е, ну, з важких коней, бо так бух-бух.
А як виросте, то взагалі буде.
Так, так.
Стіни від... штукатурка відлітає.
Ага.
Конів, ану.
Це на корді так його учиться, чи як?
Та, та, на корді. Просто я зараз без корди.
І він... Я зрозумів, але... Бо він вже знає, як, що до чого.
Та, та, та.
І вже собі самий. Дуже гарно. Ха. Як зачасто він е, тако в манежі, як зачасто він у манежі вигулюється?
А? Ну, кожний день. Два, два, та, два дні вихідних.
Кожного дня, так? Ага.
Ну, переважно вечором, коли нікого нема.
Щоб...
Тут після роботи. Коню, ще зашвидко, йди. Іди, іди.
А скільки часу треба, щоб він тако, ну...
Ну, дивіться, може, як він два дні вихідних, він постоїть, він багато бігати не хоче.
Ага.
Іди, іди приказку.
А так то скільки часу добре, аби кінь бігав? Ну, наприклад, то, то...
То треба дивитися по коневі. Він як хвилин десять-п'ятнадцять побігає, вже з нього вже йде пара, і по ньому видно, що йому важко, він вже хоче ходити.
Ага. Ага. Ага.
Тоді лишаєш його спокою.
Зрозуміло.
Насильно ніколи нічого не треба робити. Бо силою після коня нічого не буде.
Дивіться, в цьому, у цьому відео буде багато повчального для, для людей, які хочуть виховати хорошого, здорового коня.
Головне адекватно.
Адекватного, так. І воно так і є. Так я навіть е, сам як вигулюю, наприклад, чи фараона, чи Добриню, то як вони вже, ну, поки він собі сам бігає, потім він вже загрівається і він вже перестає. Ну, так як каже пан Василь, що е, вже хоче ходити вільним ходом, бо там вже...
Ну, дивіться, він як всі замучить, йому важко бігати.
Так.
А ви починаєте, гоней, давай, буде нема. І він починає тоді потихеньку вже собі підсвідомо чинити супротив, розумієте?
Так, так.
Так. Бо він то його не приносить задоволення. Треба взагалі-то ті майстри виїздки кінного спорту, ті за кордоном, кажуть, що диктувати роботу мають не люди, а коні.
Ага.
Кінь має диктувати роботу.
Я зрозумів.
Ти на коні їздиш верхом, відчуваєш, що він, він не може, або щось з нього не виходить, а він ту вправу робив, а чогось сьогодні не робить, то краще припинити заняття, відвести його додому.
Угу.
Може, в нього болить щось, може кріпатура після вчорашнього дня. Може, взагалі в нього голова болить, він ж не скаже. Ну, таких дуже в мене було випадків. О, та остання кобила, що я вам показував.
Ага, ага.
Вона, я їй навчив деяких елементів, і вона так в мене гарно робила, що просто в один прекрасний день я виїжджаю, вона все відмовляється робити.
Ага.
Ну нічого си не може добити. Ти її виставляєш, щоб вона викидала ноги. Вона не хоче, дріботить, як швейна машинка. Я думаю, що їй бракує? Кинув її, плюнув, відніс додому, лишив її спокою. На другий день я виїхав на ній. Вона так бігала, що я навіть не замітив, як пройшло півтора години.
Ого. Це.
Іде. Так що треба дивитись по коней.
Так, Каїр вже трошки побігав. Зараз,
Тоні, іди сюди, кінь. Кінь, ходи сюди.
зараз будуть е, сідати на нього верхи.
Кінь, ходи сюди. Кінь.
І робота буде,
Тоні, ходи сюди.
його робота буде продовжуватися.
Ходи, маленький.
От, дивіться.
Хай я скоро включу.
Чекай. Ага.
Так.
Нічого підганяти не треба?
Вершницю звати Ангеліна. Зараз вона буде на ньому кататися. Вже катається.
Ти паличку взяла? Взяла. Зараз круг другий на кодлі, а потім спускаємося.
Ага. Але порівняно з верховими кіньми це важкий, ну в нього такий хід, що не, не легкий, як так.
Я ж вам кажу, він генетично не закладено, щоб бігати так.
Ага.
Йому десь підбігти треба тим коням як десь поспішити трошки, коли кнайпу закриваєте, і тоді можна підбігти.
Ага.
Давай я попущу саму, зупиняй його. Коні всі. Ну, легенько не переганяй. Да? Да. Ну так, зубами вміє.
Все, зараз він вже працює. <laughs> Видите, не тільки є хлопці-фірмани, що з батогом, це і верхова їзда, вона теж хоче батога, щоб це підогнати. Щось навчити, щось поправити.
Рух, рух, кінь, рух.
Тут є гарні спортивні коні. Кого ж е, цікавить верха, верхом покататися, е, цей, це є, знаходиться в Івано-Франківській області, у, у такій Івано-Франківську, е, називається е, ця конюшня Легіон.
Паналіна, до тебе вже прийшли? Давай, зупиняй.
Так. Каїр вже попрацював.
Отакі то справи. Дуже гарний. Дуже гарний жеребчик. Зараз, знаєш, як побігав, розклався, такий гарний зробив. Ще кращий.
Все, саме його додому.
А якщо можна. Ну, ще раз я хочу нагадати, що він може бути на продажу, кого буде що цікавити, телефонуйте. Я всім дякую за увагу. Всім до побачення.